Вітаю, друзі! Сьогодні готуємо смачний десерт. Для цього потрібно молоко два стакана, два стакана пустих, цукор, ванільний цукор, крохмаль дві ложки та смаколики. Робимо наступне. Смаколики кидаємо в стаканчик. Любі, які вам подобаються. Ось у мене печиво з таким джемом. Теж міленько ось так накришую. І це дуже-дуже смачно вийде. Це такі будуть, як тортики з заварним кремчиком. Дуже смачний смаколик. Ну, можна більше, я думаю, що мені достатньо. Кому хочеться побільше, кладіть побільше оцих смаколиків. Далі що ми робимо? Далі в каструльку я виливаю молоко. Ось так. Добавляю ванільний цукор. Це теж на смак. Скільки вам потрібно, скільки ви будете класти. Так, цукор теж на смак. Так, і далі ставлю на вогонь. Далі крохмаль заливаю водичкою і розмішую. Або можна молочком розмішати. І тоді, як молочко почне закипати, вливаємо крохмальчик і робимо смачну заливочку. Молочко починає закипати і вливаю тоненькою струйкою і помішую. Ось так. І наше молочко з крохмалом зразу-зразу стає густіти. Треба мішати, мішати, мішати і до готовності. І дивимося, яка краса вийшла. Дивіться, який кремчик гарний. Тепер цим кремчиком заливаємо нашу смаколоту. Так, обережно, бо воно гаряче, щоб стаканчики не лопнули. Ось так заливаємо. Ой, це буде дуже-дуже-дуже смачно. Повірте мені, це просто насолода. Це такий десерт, який готували ще наші мамусі, бабусі. І я вам скажу, що раніше готувалося без оцих смаколиків, а такий кисельчик зверху заливався Повидлом, вишневим, або грушевим, або полуничним. А я сьогодні свій десертик залью згущенкою з какао. Зараз це трішечки підостине і я зверху намажу. Чому зразу не буду? Тому що воно все гаряче і згущеночка піде на низ. Ну, можна, щоб пішла і на низ, але я хочу, щоб було таке гарненьке. Смачного! Зараз покажу вам. Друзі, не піднялась рука помити цю каструльку, захотілося вам розповісти, що раніше, коли я була дитиною, а дитиною я була вже дуже-дуже давно, я полюбляла вилизувати оці кастрюльки, оці остаточки. Ой, як же воно смачно! Хто таке робив, напишіть в коментах. Ха-ха, до побачення!